Коротше, натрапив сьогодні на руського німця чи на бельгійського росіяна, який е, п- нецензурно писав в сторону українців. Він всяку діч писав, дівчатам писав, моїй знайомій дуже класній з Роттердама, що всі українки, якби дівчата легкої поведінки. Оце все він сидів, писав. І, я, і він, знаєте, ну людина голяка заходить, пише, пише коменти, голяка лежить. Я не хочу не, не натякати на чийсь там фізичний стан, тому що це негарно, мене так батьки вчили. Треба поважати людей. Ну, коли в людини просто ума палата, він оце пише, і там був такий вислов, що е, українців по Європі типа на ноль будуть висаджувати. У нього є такі от цитатки, скоро дождеться цей час, коли українців там вистрелювати буде. Ну, по факту, коли ти чувака ловиш і береш за м, проміжності між ног, то він скавчить як порося. Е, я просто дивуюся, чому. Я ніколи не буду писати якийсь там гнилий комент е, тому, хто мені не подобається, тому що ну, в мене немає вільного часу. Навіть зараз я от беру камеру і валю знімати ем, для свого американського ютуба контент. Скільки в тебе часу є, щоб займатися херньою? А знаєте, що ще? Життя сильно коротке, щоб писати людям погані коменти. Отак от раз. А ти що робив? А ти писав українцям коменти, які вони погані. Живи своє життя, сука, в тебе є можливість.